Доброго дня, Миколаїв. Таке спонтанне відео, двадцять друге листопада, двадцять четвертий рік. Просто вдома працювали, тут справлялися по господарству наш садок. Але сьогодні відео буде не про садок, а про таку нестандартну ситуацію, дуже погану для аграріїв. В минулому році, хто за нами спостерігає, якраз ми втратили ячмінь із-за того, що відбулося сьогодні. Вчора в нас цілий день моросив дощик, не скажу, що йшов, можливо, вставлю, не дивився я навіть, скільки випало. А на ранок ось такий гарний приморозок. Гарний в кавичках, тому що він може знищити врожай. Ну, зараз немає сенсу йти, дивитися. Просто як попередження для тих, хто в кого після морозів, після оцих почнуть жовтіти посіви. Особливо ті, що не розкущилися, ті, що в стадії сходів. Тому що <clears throat> така ситуація, коли цілий день йде дощ, волога та не вспіла ще опуститись вниз. Вона накопичена зверху і відразу приморозок. І ось ця кірочка, яка примерзає сантиметр два, вона, так як вона накопичена вологи, вона піднімається вгору, земля. І обжимає рослину і витягує, <coughs> витягує вгору, підтягує і відриває від кореня. Гелікоптер <coughs> Господи, відриває від кореня. Хто спостерігає за нами, той бачив, як в минулому році у нас з двох мільйонів лишилося менше мільйона. Але ми зібрали врожай, то не страшно. Головне, щоб не було це постійно. Так що така справа. Так, коротеньке відео про дощ, який ми, чи мороз, який ми не сильно раді, чи дощ. Дощ то нам потрібен, а от мороз це дуже погано ось такий. Будемо слідкувати, можливо, нічого страшного не буде. Тримаємось і буде все добре. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось і буде все добре, коли кожен буде робити свою справу.